Розглянемо операцію створення маршрутної карти виробу. Відкриваємо модуль «Виробництво», «Виробнича номенклатура». Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо номенклатуру, по якій будемо виготовляти виріб. Натискаємо на кнопку «Тех. Карти». Нова тех. Карта. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Обираємо з випадаючого списку в полі «Клас виробничої партії», деталь або збірна одиниця, якщо номенклатура буде списуватись в об'єкт інвестиції, готова продукція, якщо буде виготовлятися кінцева продукція, готова для використання, заготовка, якщо плануємо виготовляти виріб, який будемо використовувати для виробництва готової продукції. Можемо встановити позначку «Комплект», якщо виготовляється саме комплект. Якщо позначка встановлена, то до складу комплекту не можуть входити напівфабрикати. Обираємо в полі «Виробнича дільниця» з випадаючого списку дільницю, на якій виготовляється цей виріб. При обранні виробничої дільниці кількість виконавців в полі виконавців заповнюється автоматично. Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми. При натисканні на кнопку модальна форма закриється і відкриється модуль «Виробництво», маршрутна карта з маршрутною картою, яка щойно була створена. Переходимо до підпорядкованої таблиці на закладку «Склад технологічної карти». Натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів, щоб додати матеріал, який буде списуватись у виріб. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Обираємо в полі «Номенклатура складової», номенклатуру матеріалу, напівфабрикату чи комплектуючої, що буде списуватись при виготовленні цього виробу. Після обрання номенклатури складової, якщо у даної номенклатури є власна маршрутна карта, автоматично заповнюється поле «Технологічна карта». Заповнюємо в полі «Необхідне» кількість номенклатури, скільки потрібно для виготовлення виробу. При внесенні кількості в поле «Необхідне» автоматично заповнюються дані в полі «У виробі». Кількість в полі «У виробі» дорівнює кількості у полі «Необхідне». Обираємо в полі «Діловий відхід» з випадаючого списку номенклатуру ділового відходу, що виникає при частковому використанні номенклатури, наприклад, це можна використовувати для листів металу, коли використовується тільки частина листа, а залишок ще можна використовувати в інших виробах. Вказуємо в полі ділового відходу кількість, яка перейде у вказаний діловий відхід. Вказуємо в полі відходу кількість матеріалу, яка стане неділовим відходом, наприклад, брухтом металу. Конкретна номенклатура, що є неділовим відходом для обраної номенклатури, повинна бути вказана у формі створення номенклатури.
Лишаємо ці поля пустими, якщо номенклатура складової не є листом металу або кутником. Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми. Після натискання на кнопку модальна форма закриється, а у вікні перегляду форми списку «Маршрутна карта» буде створений новий запис. Повторюємо описані кроки для всіх матеріалів, що повинні списатись на виріб. У модулі «Маршрутна карта» можна відразу створювати номенклатури напівфабрикатів, що входять до виробу, і налаштовувати склад тех-карт цих напівфабрикатів у загальному дереві маршрутної карти виробу. Для цього потрібно використовувати операції, що знаходяться в групі «Додати переділ». Додавання нового вузла доступне, якщо вибрано лише один рядок, не заповнений номер тех-карти і обрана маршрутна карта ще не затверджена. Стаємо на верхній рядок маршрутної карти та натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Розгорнути дерево», «Розгорнути дерево». Стаємо на рядок, вище або нижче якого потрібно додати існуючу або нову номенклатуру в тех-карту. Натискаємо правою клавішою мишки по рядку та знаходимо у контекстному меню, що відкриється, пункт «Додати переділ», обираємо під пункт «Вище за поточний» або «Нижче за поточний». Наступним пунктом обираємо, яку саме номенклатуру хочемо додати – нову номенклатуру, існуючу або переділ напівфабрикату. Переділ напівфабрикату – це коли одна і та ж номенклатура проходить крізь декілька переділів. Створений переділ буде виконуватись перед або після поточного переділу, залежно від обраного пункту контекстного меню. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма додавання номенклатури. Вносимо необхідні дані та натискаємо на кнопку «Додати» в нижньому правому кутку модальної форми. Після збереження буде доданий новий рядок з номенклатурою в наявну маршрутну карту.